Перше, як е, я думаю, треба подякувати нашому З С У, П В О, що такий скрутний стан зараз і вся Україна в вогні, палають, літають ці шахіди. Е, і дуже тяжко було е, з хлопцями після той е, виїзної гри, яку ми не, ну, виїзної домашньої гри, ну, в Києві, що ми не провели. Е, чуть-чуть, може, ми е, м, е, ігровий тонус потеряли, но ці в- три залікових бали були дуже важливі для нас. І хлопці віддались. Е, гра була нап- напруженою, але три е, залікових бали ми взяли в свою скарбничку.
Сьогодні проти нас грали декілька гравців, колишніх гравців футбольного клубу «Олександрія». Як було грати з підопічними?
Знаєте, в, ще коли сам грав в футбол, е, така була, ну, як футбольна якась, е, ті футболісти, які е, грали в команді, в, ну, як прийде, ну, в той команді, яка попередній, то виходили, забивали голи.
Попередні. Мгм.
Я цього дуже боявся. І Макса Задіраку, і того ж самого е, Тьому Стецькова, і е, Устім вийшов е, Денис. Е, було напруження, бо бо- боялися именно. Буває так, що хлопці, які грали в цій команді, потім рішають судьбу матчу. Ну, це не сталося. Слава Всевишньому, що так вийшло.